Виявляється, є музика, яка може зміцнити твоє ментальне здоров'я.
А так вмикаєш пісню Брендона Лейка і валишся на крісло і, знаєш, такий сеанс терапії.
Ні, ну не обов'язково прям в такій позі, як це зробив ти, але якщо послухати альбом HELP, то можна розібратися, як побороти депресію, самотність, тривогу і разом з тим знайти віру.
Тому не будемо зволікати і послухаємо, розберемо альбом HELP від Брендона Лейка. СвятоМанастирський плейлист.
Погнали!
Останній повноформатний альбом артиста Brandon lake, лауреат премії Греммі, і ось цей альбом HELP, тобто «Допоможіть», в якому звучать голоси Джуди, Чендлера Мура, Аманди Кук і його синів Блейза і Бо. І цей альбом наповнений реально цілющим таким, знаєш, медом якимось просто.
Ну це, знаєш, іначе єлей, який тобі так ото на душу мажеться і все змащує твої механізми всі.
Він, він немов проголошує, що я теж в цій самій ситуації, що і ти.
Перша пісня, яка лунає зараз, в ній Brandon lake на власному прикладі розповідає, що, ти знаєш, мій розум інколи схожий на цирк, і там якісь танці, там тигрів, палаючі факели, і я не можу впоратися з власним сумлінням, і там правда і брехня переплутані, і знаєш, ти наче виру, у вирі якомусь, у цьому хаосі своїх думок, але він каже, де мені шукати допомогу? І він співає далі, що е, звідки моя допомога приходить? Я підіймаю очі до небес.
Це ж текст Біблії взагалі.
Так, це місце писання фактично.
Звідки я
Я підіймаю очі до небес, звідки приходить моя допомога.
в своєму інтерв'ю говорив, що за все своє життя у мене було таке, що я провалювався, немов якби під лід. Я розумію, що таке депресія, я знаю, що таке безвихідь. І в цих текстах я хочу розповідати свої історії, свої переживання в текстах цих пісень, що Бог, він може бути поруч, що Бог, він може бути настільки близько, наскільки ми навіть не уявляємо, що він є з нами, а він з нами. Про сингл HELP Лейк каже, що для мене це найправдивіша та й найреалістичніша пісня минулого сезону. І він каже, я молюся, щоб так багато людей, які навіть не знають, хто такий Бог, почули цю пісню, і вона надихнула їх е- кликати про допомогу, тому що нам потрібно змиритися з тим, що нам потрібна допомога.
Дуже круто, що, знаєш, він оголює всі ці такі, здавалося б, моменти, про які не люблять казати, там, про внутрішні страхи, депресію.
Чому ми сказали, що це терапія? Чому? Тому що в цих піснях ти чуєш ті тезиси і ти чуєш ті теми, які, знаєш, у тебе в, на розумі, але ще не на язику. А вже хтось їх там проговорює, і ти такий сидиш, думаєш, ну все, я здаюсь, ладно.
Тому кожна пісня – це, як знаєте, міні-сеанс у психолога, коли ти, знаєш, проговорюєш всі ці складні моменти, і ти отримуєш напрямок, отримуєш вихід, і де шукати цю віру, надію і багато іншого. І наступна буде Meant for Good.
What the devil meant for bad, God meant for good. What the devil meant for bad, God meant for good.
Знаєш, таке враження, що наче хтось тобі на вушко отак от шепоче. What the devil meant for bad, God meant for good. Тот, іначе так тобі повторює постійно оце.
Слухай, вона... Вона взагалі, ця пісня викликала резонанс у багатьох слухачів, тому що пісня починається фактично з фрази «Те, що диявол назвав поганим, Бог його переназвав в добро, або перетворив в добро, або Бог називає це добрим». І ти такий думаєш, так. І знаєш, от Brandon Lake, він наче саме це і хоче тобі буквально внушити, тому що він повторює, він повторює це тобі, щоб цей грув і саме цей шлягер після цієї пісні залишився в тебе в розумі.
Так, щоб ця думка, вона вбилася в твою голову, так.
Щоб ти, коли при закінченні цієї пісні почув якогось там, не знаю, Монатіка десь, знаєш, щоб ти такий та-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 та.
Ну, а...
Він наголошує на цій глибокій правді. І, в принципі, пісня про те, що там далі йде текст, що те, що вкрав в мене диявол, або те, що вкрали в мене, це тепер стало моїм свідченням. Те, що я втратив, і те, що повернув мені Бог далі, я тепер цим можу свідчити. Взагалі пісня дуже хороша в плані, коли ти знаходишся в якомусь розбитому, ну, коли ти у розпачі. Є текст біблійний, ворог приніс як зло, Бог перетворює на добро. І знаєте, от хочеться таку дати вам надію, і Brandon Lake дає таку надію, що ми не знаємо, як влаштоване життя, і всі ті штуки, які з нами відбуваються, от галімі, погані, відверті. Ну, вибачте за таке галіме слово, як галімо, але часом отак от буває погано, знаєш, що аж галімо.
Ні, але це правдиве слово, так. Бувають дні просто галімі.
І І, і, і ми навіть не, не знаємо, як хтось може казати, це так доля повернулася, що потім все воно по-іншому. Але Бог має силу змінити зло на добро. Це властивість Бога, це його природа. І нам не зрозуміти це ніяк. І на завершення Meant for Good Brandon Lake, він каже, що це, я хочу, щоб цю пісню її запам'ятали як таким потужним гімном надії та спокути. І його слова нагадують нам, що Бог може змінити будь-яку ситуацію на благо. Почуйте, він може змінити ту ситуацію, яку диявол називає поганою, а Бог каже, вона добра.
Навалюється з тобою. Є ще пісні, переповнені закликом до свободи, до того, щоб звільнитися від пут і від кайданів. І така пісня, це вона називається «Фараон». Або ж в дужках написано «Let my people go». Ти пам'ятаєш, напевно, «Go down, Moses, let my people go».
Лу- Луї Армстронг. Let my people go.
Він взяв теж це за основу і розповідає, власне, про вихід єврейського народу із Єгипту і які меседжі там закладені. Давайте почуємо зараз. Тож я стою перед гнобителем. Хто хоче тримати мене в кайданах? І я кажу, мій Бог – це Бог свободи, не недооцінюйте його силу. І я чую, як цей тиран, він хвалиться, він бачить, що я притулився спиною до стіни, і він вихопив меч, думаючи, що все скінчилося. Але, здається, він зовсім не знає мого Бога. І потім Брендон співає «Свобода, свобода», і силою його могутньої руки е, ми втекли до землі обіцяної.
Слухай.
обіцяної. Це історія ізраїльського народу, який виходив з єгипетського рабства, і ми всі пам'ятаємо, як це надзвичайним чином було. Могутній фараон, в якого в руках там армія, колесниці, ну, влада, все, але він не зміг стримати їх, коли вони захотіли вийти з Єгипту. І, знаєш, це показує, що Бог, він вищий навіть за най, знаєш, таких сильних, найбільш сильних, найбільш впливових володарів, які кажуть, та в мене в руках там весь світ, я зможу з тобою зробити там, ну, я знищу вашу країну, я знищу ваш народ. Але ця пісня показує, що Бог могутніший за них, і якщо Бог з тобою, то ніякі володарі вони не зможуть протистати.
Знаєш, і іноді, щоб знищити цього володаря і знищити ці ворожі армії, потрібно Богу провести і свій народ аж крізь море, знаєш. І, здавалось би, навіщо?
Та.
Але потрібно, щоб море розійшлося, щоб ви теж, знаєш, боролися до крові, щоб ви розуміли ціну, що не просто там Бог все за вас зробив і все інше, знаєш. Тому е, я думаю, що це прекрасна пісня і взагалі пісня про боротьбу за свободу. Дивися, люди, взагалі людство обожнює боротися за свободу.
Та.
Але мало кому потрібна ця свобода.
Ну, не всі,
Більше <laughs> ніхто не заду...
не всі насправді знаходять сили.
ніхто не задумується, як володіти цією свободою. Всі хочуть завжди боротися за свободу. І знаєш, коли я от чую ці, ну, початок, це, ти там е, прочитав текст, про що воно, я такий, вау, гарно, це надихає. Знаєш, вже не, аж не цікаво володіти цією свободою. Цікаво битися за неї.
Але про те, що ти кажеш, володіти цією свободою, він також продовжує цю думку у місточку. Тому що ми пам'ятаємо, ізраїльський народ, він вийшов з Єгипту, але сорок років він ще ходив по пустелі.
Угу.
Тут він співає також у місточку, що, знаєш, не тільки ми отримали свободу, але й страх, відпусти мій народ, турботи, відпустіть моїх людей, сором, відпустіть моїх людей, і біль, хай відпустить мій народ. Тому що це те, з чим довелося попрощатися ізраїльському народу, аби таки отримати справжню свободу.
Угу.
Тому це і не тільки пісня, знаєш, проголошення, але і певний лікувальний ефект теж вона несе, аби ти попрощався з усім цим багажем і отримав цю справжню свободу. Ну що ж, рухаємося далі. Тепер у нас ліричний момент. В цьому альбомі є все, і пісня So Close якраз про це.
I can feel you so close, so, so close.
Brandon Lake, So Close. Подув сильний вітер, і скелі розривалися, але я ніде не міг тебе знайти. І стався землетрус, і вогонь бушував, але я не міг тебе знайти ніде. Тоді з шепотом ти прийшов, ніжно нагадуючи мені ніколи не боятися. Небеса ближче, ніж будь-коли. Я відчуваю тебе так близько, так близько, коли здається, що мій світ провалюється. О Боже, ти мені потрібен так близько. Ти потрібен, ти потрібен мені так близько. Ти можеш перетворити цю печеру на святе місце. Ти не дозволиш, щоб сльоза тут вдарилася об землю. Ти Бог, який залишається, поки не настане ранок. І всі мої страхи розіб'ються. Небеса ближче, ніж будь-коли. Я відчуваю тебе так близько.
Ти так близько, мій завжди присутній Бог, ніколи не зраджений друг. Я відчуваю тебе так близько, як ніколи. Ти кінець усіх тривог, найбезпечніше місце для страждань. Нагадай мені ще раз, що тебе достатньо. Говори в цю пустоту брехню, відроди моє серце, віднови мій розум. Нагадай мені ще раз, що тебе достатньо. І на закінчення Лейк співає: «Небеса ближче, ніж будь-коли, я відчуваю тебе так близько. Ти завжди присутній, ніколи не зрадиш мене. Я не зраджений друг, я відчуваю тебе так близько. Так близько». Ось так співає Brandon lake. Ну скажи мені, хіба це не терапія для душі?
Це, і мені здається, за п'ять хвилин цієї пісні у тебе все перевертається всередині. Ми з тобою зараз сидимо.
Да.
Отак от навпроти.
Нам часом здається, що він десь там, знаєш, на небесах, дід сидить з бородою, і нам треба е, ставати обов'язково на коліна і дивитися вверх, щоб його прикликати.
Він сидить отут.
Але він настільки близько, що от просто кожного разу уяви собі, як тільки він почує, Брендон співає, як я тебе покличу, ти біжиш одразу.
І як тільки ти його покличеш, він готовий прибігти, як співає Brandon lake. Неймовірне нагадування і неймовірна, справді, терапія. І цей альбом все ж таки, аби зміцнити наше ментальне здоров'я. Ну і тепер нам лишилося попрощатися зі своїми страхами, адже наступна пісня називається Fear is not my future. Вона вже не така лірична, але дуже важлива в цьому альбомі.
Hello, strength. Hello, hope. It's a new horizon.
Отак разом із Чендлером Муром Brandon lake каже всім, хто його слухає: страх – це не моє майбутнє. І вони співають у приспіві: «Привіт тобі мир, привіт радість, привіт любов, привіт сила і привіт надія. І це мій новий горизонт. Не страх, а саме все те, що було вище перераховано». Багато критиків музичних, які оцінювали саме цю пісню. Ця декларація, ну, просто дивовижна річ для співу, тому що в нашому житті багато речей, що, знаєш, ніби це те, що мені дали, і я от маю з цим зараз впоратися. Ну, навіть хвороба якась, ти народився там, або страхи, або упередження твої, або певні там ставлення до чогось. От тебе так навчили, і ти думаєш, що все, оце у тебе є, ти маєш з цим щось робити. Але вони кажуть, ні, можна з цим попрощатися. Попрощатися зі страхами, болем е- і тим, що, от, знаєш, тобі, можливо, десь нав'язали, і відкритися до нових горизонтів. Отак от, знаєш, неймовірно, за одну пісню можна перейти від свого минулого до нового горизонту.
Брендон майстерно, Брендон майстерно все робить в межах однієї пісні. Наче альбом «Help», але кожна пісня, от якщо ти її вирвано послухаєш з альбому, ти просто, ну, зрозумієш один якийсь важливий принцип, знаєш. І, ну, в цьому весь Brandon lake. Мені дуже подобається цей виконавець. Бачу часом зараз мені потрапляють на мої очі рілси в інстаграмі різних Корі Есбері, Brandon lake.
Угу.
І ти розумієш, що це, ну, звичайні люди, як ми, і вони теж знімають просто з руки <laughs> відоси.
Та-та-та, у них немає там, знаєш, команди.
Вони там, але вони реально ведуть християнський образ життя, вони ведуть от те, що вони співають, так вони його ведуть своє життя. І я розумію, що це не на сто відсотків соцмережі там і все інше, але, знаєш, воно видно по людині, коли людина активна і як вона живе своє життя.
Ну що ж, у нас залишилося останнє проголошення із альбому Help від Брендона Лейка, і звучить воно так: Don't you give up on me. Чи ти не здасися заради мене?
Don't you give up on me. Don't you give up on me.
В цій пісні Брендон закликає бути самим чесним і самим щирим, коли ти проходиш якісь психічні битви, коли в тебе не все гаразд, ти шукаєш психологів, ти, ну, тобі потрібна допомога. От будь щирим, знаєш, бути собою – це бути в першу чергу собою перед Богом. Не потрібно одягати маски, коли ти стоїш перед ним. І знаєш, от коли я хочу бути з собою, з людьми, я не думаю, що мене люди би не прийняли, якби вони дійсно дізнались, як це, який це я, коли я є сам собою на всі сто відсотків. Я не впевнений, що навіть я би виніс... Ну, ми соціально складемо все-таки на себе маски в будь-якому випадку.
В будь-якому.
Ми одягаємося, знаєш, це вже не бути собою.
Ну і знаєш, у нас навіть вже там десь, якщо склався певний образ, здається, нам якось не хочеться з нього виходити там, де ми звикли.
Заплачена ціна за тебе і за мене. І я недавно дізнався дуже прикольне пояснення історії з Біблії про саме цього блудного сина, що з англійської він не називається ця історія як блудний син, а як марнотратний син. І є одна книга, цей письменник, він її написав як «Марнотратний Бог». Тобто кожен з нас, ми коли впадаємо в різні спокуси, в різні психічні розлади і в різні моменти, коли нам потрібна допомога, ми немов втрачаємо той спадок, який нам був наданий Богом. Немов той син, який забрав спадок, пішов, і потім серед свиней, знаєш, залишився.
Угу. Розтринькав всі гроші, так.
І коли він прийшов назад, то батько дуже зрадів, почав його обіймати, почав робити все, все, все класне. І там був інший син, який дуже образився на батька. І він сказав, як цей марнотрат все забрав, в нього він без спадку, в нього немає нічого.
Та.
І от дивись, сьогодні багато людей знаходяться без нічого, вони втрачають свій мир, вони втрачають все абсолютно в житті, вони йдуть немов як от під лід. І в них немає нічого, і немає за що зачепитися, і немає ніякого тросу, ну, немає ніякого фундаменту, щоб ти за щось вхопився.
Рятувального кола, та нічого.
Немов той син. І той інший його брат каже, це марнотрат, типу, за що ти його так?
А батько йому каже, слухай, хіба все, що є навколо, не твоє? Я ж тобі і так, ну, навіщо ти дивишся на того, хто все втратив, в тебе ж то все є.
Mm.
І от в цій історії головне запитання, а де в цій історії Ісус? Тому що є Бог, є людина і є син, але він якось не дуже схожий на Ісуса.
Угу. Ну так.
І от це, цей письменник, він пояснює цю історію так, що в цю притчу, коли Ісус розповідав, то він спеціально цього сина так показав, тому що справжнім сином, який поділився своїм спадком з тим, хто розтринькав свій спадок, був Ісус. І було б дуже класно, якби цей син, який дорікав батька, якби він просто сказав своєму брату: іди сюди, братан, все моє, воно твоє. І це настільки безумовна любов, от заплачена ціна, і нам потрібно нагадування, що це наш спадок, який не через наші заслуги. З нами просто хтось поділився спадком. Тому цей письменник назвав так марнотратний Бог, який просто бере і витрачає свій спадок на нас.
Нелогічно.
Він каже, ви отримали спадок від мене. Це було щось неймовірне, і я, знаєш, кожного разу, коли згадую свої якісь втрати, падіння і, ну, непорозуміння з Богом, я розумію, що Бог мене настільки любить, що він готовий свій спадок поділити зі мною, навіть коли я його розтринькав.
Знаєш, коли син твій опустився так низько, що він ганьбить тебе, ганьбить тебе, але він не відмовляється.
Ну, коли я кричу «help», коли я кричу «допоможи», він не той, що типу, ну що, розтринькав?
А сам винен.
Отак тобі й треба, ну що, я казав, не вкладай в крипту. Ну, типу, знаєш. <laughs> Ну, так.
Це сучасна версія та притчі про блудного сина.
Типу, просто іди сюди, я тебе обніму, іди сюди, я так чекав, що ти повернешся. Будьте щирими і будьте чесними, будьте з собою, коли ви наодинці з Богом.
І слухайте альбом Брендона Лейка «Help», адже ви бачите, що можна з багатьма речами розібратися, просто прослухавши шість його пісень. Ну і ми були раді розповісти вам про нього.
Свят Тромса.
Міша Манастирський. До зустрічі, друзі, у нових випусках.
До зустрічі.
I'll be right there in the flames. I wouldn't have it any other way.